Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Християнський біг. Псалом 91, 13, 15. Зацвіте справедливий, як пальма, і ще в сивині вони будуть цвісти. Коли люди говорять про біг на 100 метрів, на думку спадає чинний світовий рекордсмен Усейн Болт, який подолав цю дистанцію за 9,58 секунди. Однак ми не можемо забути і про Джулію Хокінс, якій дали прізвисько «Ураган». У 2021 році Джулія перетнула фінішну лінію раніше за всіх інших бігунів і виграла 100-метрівку на іграх для літніх людей у Луїзіані. Її час був трохи більше 60 секунд. Але ж їй було 105 років. Є багато чого гідного в жінці, яка все ще бігає спринт у такому віці. І нам багато чого подобається у віруючих в Ісуса, які ніколи не припиняють слідувати за Ним. Псалмоспівець так говорить про віруючих похилого віку. «Зацвіте справедливий, як пальма, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі». Християни похилого віку, які дотримуються таких стандартів, можуть знайти подальші настанови в посланні апостола Павла до Тита. Літні чоловіки повинні бути здорові у вірі, у любові, у терпеливості, а жінки мають навчати добра. Тут не міститься заклик до старших віруючих припинити свій біг. Навпаки, їм треба бігти. Можливо, не так, як це робить Джулія на 100-метрівці, але так, щоб вшанувати Бога, який дає їм сили для цього. Отож, будемо слідувати за Господом, аби добре служити Йому та іншим. Що ви можете зробити, аби привести інших до Христа і допомогти їм зростати у вірі? Як ви можете заохотити інших віруючих служити в міру своїх здібностей? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую за кожен день, що Ти мені даруєш. Незалежно від мого віку, допоможи мені звершувати біг Тобі на славу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».